Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо складний електровелосипед Smart. Як зазвичай, пройдемось спочатку по велочастині, потім по електро. Даний велосипед має сталеву складну раму з жорсткою сталевою вилкою, виносом на 1 дюйм з можливістю регулювання висоти, передню корзинку, повнорозмірні крила. Спереду ми маємо V-brake, тобто це гальма обідного типу, подвійний алюмінієвий обід, покришка з універсальним протектором, розмір колеса 24 дюйми. Спереду у нас встановлений шатун на одну зірку, ззаду так само одна зірочка та захист ланцюгу. Велике комфортне сідло та багажник з підніжкою. Ззаду в нас так само йде крило, втулка задня на одну швидкість з ніжним гальмом. Зараз поближче зніму ексцентрик, який відповідає за фіксування рами та її складання. Коли ви хочете скласти велосипед, вам достатньо розтиснути цей ексцентрик, після чого просто скласти велосипед. В кінці відео ми додамо короткий ролик, як складається велосипед, щоб було розуміння його розмірів та складності цієї процедури. По факту це робиться дуже швидко. Щодо міцності цього вузла, можете не турбуватися, продаємо дуже багато років ці велосипеди, ніяких проблем з рамами або з механізмом складання у нас не виникало. Тепер можемо перейти до електрочастини. Ці велосипеди оснащуються переднім редукторним мотором колесо 36 вольт 350 Вт. Опціонально на замовлення є можливість встановити 48 вольт. Спереду на шатунах в нас встановлений датчик PAS, в даному випадку лівий, але в залежності від комплектації та партії PAS може бути стояти справа або зліва, функціонально це ні на що не впливає. На рамі ми можемо спостерігати ззаду коробку під контролер, ось вона.
На самій рамі зверху в нас стоїть акумулятор. Акумулятори в нас в жорстких пластикових корпусах. Це варіація полі. Вони бувають від 10 до 34 Ах. Але, якщо чесно, 34 та 29 Ах на ці велосипеди ми не рекомендуємо із-за того, що їх не дуже зручно встановлювати і вони доволі таки важкі. Але при бажанні встановити можливо. На рулі в нас йде ручка газу рычажного типу. Працює вона дуже просто. Чим сильніше натискаєте, тим швидше їде велосипед. Логіка така сама, як на скутері або на квадроциклі. І, відповідно, LCD дисплей. По акумулятору, повертаючись до нього, ми можемо побачити, що він оснащений кнопкою включення та виключення, роз'ємом для заряду батареї, а з іншої сторони в нас є ключ з замком для фіксування батареї на велосипеді і індикація заряду. Тобто ми натискаємо на кнопку і він показує приблизний заряд батареї. Після того, як ми включили акумулятор, перевівши кнопку включення в положення рисочки, нам залишається тільки затиснути кнопку включення на дисплеї і тримати, поки дисплей не включиться. Після чого ми можемо спостерігати таку інформацію, як швидкість, режими асистенту, заряд батареї та одометр. Але фактично це не вся інформація, яку показує дисплей. У нас ще додатково є відображення, скільки ви проїхали з моменту включення екрану, відображення напруги, в даному випадку це 36 вольт. За допомогою цього показника можна більш точно розуміти, в якому стані знаходиться ваша батарея, та час з моменту включення екрану, тобто час в дорозі. Щоб перемикати режими, ми використовуємо кнопку включення і натискаємо на неї однократно. При натисканні на переднє гальмо у нас висвічується знак оклику на дисплеї, що означає, що в нас гальма з вимикачами, і при натисканні на гальмо мотор вимикається. Тобто ні ручка газу, ні датчик PAS реагувати на ваші дії не буде. Це зроблено для вашої безпеки, бо, в принципі, <laughs> ненормально, щоб мотор працював паралельно з тим, як ви гальмуєте.
Додатково у нас є клавіші плюс і мінус, і ви можете, натискаючи на них, регулювати режими асистенту. Чим вища цифра асистенту, тим сильніше вам допомагає мотор-колесо при педалюванні. Щоб вимкнути екран, вам достатньо затиснути кнопку включення і дочекатися, поки він виключиться. Ось такий електровелосипед Smart. Доволі універсальний, підходить як для міста, так і для дачі, селища, для їзди на рибалку, просто за закупами. Фактично, одна теж з найпопулярніших наших моделей. Її зручно зберігати. Це надійний велосипед, який не потребує багато уваги до себе, але при цьому він із року в рік виконує свої функції. Зараз ми покажемо, як складається електровелосипед Smart. Для цього треба відкинути ексцентрик, прибрати його в сторону та підняти засов. Після чого рама піддасться на згинання. Фактично, ми склали наш Smart. Із нюансів, якщо вам треба більш компактно його складати, ви можете зняти передню корзинку, бо вона по ширині заважає. Але навіть в такому вигляді цей велосипед надає змогу більш зручно його зберігати або транспортувати.